Вулиця, яка понад століття з'єднує центр Кривого Рогу з північними районами, сьогодні переживає нове народження. Вулиця Корнія Речмидила – серед жвавих дорожніх артерій міста, якою щодня курсують десятки тисяч автівок. Нею рухається і велика кількість безкоштовного комунального транспорту, тролейбуси номер три та двадцять три, автобуси двісті двадцять вісім та двісті двадцять вісім А, а також кілька приватних маршрутів. І саме тут нині працює важка техніка та дорожні бригади, аби вже восени криворіжці могли їхати оновленим шляхом.
Участок протяженностью.
Ділянка протяжністю сімсот п'ятдесят метрів на сьогоднішній день виконує роботу по демонтажу бордюрного каменю. Ведуться роботи з демонтажу тротуару, йде встановлення нового бордюрного каменю. Паралельно ведуться роботи з оброблення зливної каналізації.
Тут демонтують старі бордюри, зрізають зношене покриття та готуються укладати новий асфальт. Щодня працюють п'ятнадцять дорожників та одинадцять одиниць спецтехніки, аби все зробити якомога швидше та якісніше.
Безумовно, нашим головним пріоритетом на час війни є підтримка сил оборони, є соціальні програми нашого міста, такі як безкоштовний проїзд, виплата коштів прямих за п'ятдесятьма програмами, продуктові набори. Також допомога людям і ліквідація наслідків ворожих вражень, і відновлення системи тепловодопостачання, яка дуже постраждала після того, як півроку стояла після пуста після підриву Каховки. Але е, асфальт ми також робимо на тих вулицях, на, на яких рухається велика кількість комунального транспорту.
Увесь комплекс робіт на цій вулиці планують завершити до кінця жовтня. Це одна з найдовших транспортних артерій міста. Цього року вже завершили ремонт доріг на проспектах Миру та Металургів, вулицях Степана Бандери, Піхотинській, сімнадцятої танкової бригади. Наразі ще тривають роботи на вулицях Корнія Речмидила, колишня Ракітіна, Володимира Терещенка та вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Ганна Соболєва, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.